Привіт, друзі! Сьогодні у мене дев'ятсот дев'яносто шість кристалів, я відкриваю міфічний сундук. Раз, два, три, чотири. Цікаво, що мені випаде? О, карта на Теслу, на кошенятка. І на Конга. Так, так, і, і. Де мій міфік? Ну так ж не чесно, це міфічний сундук. Зараз чекайте, друзі. Прикольно, друзі, я не знав. Три карточки на легендарних. Це капець. Ай-яй, це капець, конечно. Капець, я хотів би ще купити, ну добре. А ну, спробуємо качати. Так, на кого мені дали? Скорпіона. Ю. Yes. Конг. Yes, лайк. О, yes. Конг в мене взагалі-то вообще на тринадцятий уровень. Який же я молодець. О, лайкс. Лайкс. Капець. Прикольно, я не знав. Кошеня на тринадцятий уровень. Кракен на чотирнадцятий, я його сьогодні прокачав. І на тринадцятий уровень хто у нас там Конг? Скорпіон на шістнадцятий, прикольно, я не знав. І... А Теслу хоч можна качати? А ні, на неї сьогодні карти дали, так що, якщо вам подобалось відео, всім пока, ставте лайк, не забувайте нажимати на колокольчик, всім пока.